На вулиці була сонячна погода, невелике поселення жило собі розміреним життям. Кремезний коваль майстрував меча, і дзвін від його молота розносився по найближчих вулицях. Трохи далі по центру цього містечка знаходився ринок, де стояв неймовірний шум. Важко було протиснутись, візки, набиті хутром і шкірою, перегороджували дорогу, люди постійно сварились з продавцями, щоб отримати знижку на кусок дичини чи на копачі і лопати. Хтось міг вкрасти дешеву прикрасу, і купець пробував його догнати з криками і прокльонами. Проминувши декілька вулиць зі старими дерев'яними домами, можна було побачити простеньку захисну огорожу з грубо витесаними кілками. За нею виднілись пшеничні поля, де трудились селяни з серпами. Всю цю безтурботну картину портило військо, яке зібралось трохи далі на пагорбі. Попереду були воїни зі списами, на них виднілись неакуратно підігнані металеві пластини, які слугували хоч яким-небудь захистом. На головах були шоломи з грубої шкіри. Від удару меча вони не врятують, а от в бою проти пращників могли зберегти життя. Позаду стояв загін лучників, вони були одягнені в дуже легкі шкіряні обладунки, а дехто обходився і без того, носячи полотняну рубашку, яка рятувала максимум від холодних вечорів. Вдалині чувся страшенний шум. Всі люди знали, що на них наступають монстри, цілі споруди, у яких поміщалось багато людей і які вмить могли зруйнувати цілі вулиці і вбити десятки, якщо не сотні людей. Відчувалась напруга впереміжку зі страхом. З перших рядів вийшов командир. Треба було сказати мотивуючі слова, можливо, сьогодні буде їх останній бій. Всі чули дивні історії про чужинців, на яких натрапили декілька місяців тому. Ніби вони живуть у височезних будинках з суцільного металу і каменю. Їхні міста були чудернацькі та світились вночі. Це вже здавалось дурнею. А ще більше дивували чутки, ніби ті люди вміють використовувати енергію сонця і вітру та за її допомогою будують гігантські чудовиська, у яких пересуваються і воюють. Були легенди про металевих птахів, які розривають небо як грім, пролітаючи з неосяжною швидкістю. І останньою легендою був надприродній захист всього, чим вони користуються. Воно не пробивалось ні стрілами, ні мечами, а в металевого птаха ще ніхто так і не попав стрілою. Всі прокручували в голові ці історії і легенди. А командир заговорив.
Мы все слышим эти демонические отродья. Они идут на нас из далеких земель и хотят уничтожить все на своем пути. Когда мы увидели их новое поселение за несколько недель пути отсюда, то поняли, что они не такие, как мы. Значит, это наш враг, и надо действовать на упреждение. Мы отправили туда несколько отрядов наших храбрых воинов, чтобы убрать эту грязь с нашей земли, но никто не вернулся. Теперь они показывают нам, что мы не ошибались. Они атакуют нас. Мы это предвещали и готовились к худшему раскладу. Я не хочу говорить длинные речи, просто лишь скажу, что за нашей спиной наш дом, наши семьи. Він подивився на своє рідне місто, на ті старенькі похилені хатини. Згадав, як в дитинстві бігав босоніж по звивистих ґрунтових дорогах і грався з друзями в хованки по сусідських хлівах. Згадались ті болота біля міста, у яких він полював і рибалив з батьком. Спогади нахлинули, сльоза побігла по щоці, і він просто додав: «За нами Москва». Ну як, також захотілося продовження, щоб побачити, як танки і авіація буде воювати з відсталим народом з болотів. Схожий сценарій можна організувати у грі Rise of Nations. Сьогодні пропоную поговорити про неї. Rise of Nations вийшла у далекому 2003 році і поєднувала в собі ідеї покрокової цивілізації та стратегії в реальному часі. Вона була доволі популярною у свій час, але все-таки свого головного конкурента не обійшла. А конкурентом була Епоха імперій, нова частина якої вийшла буквально рік назад. Хоча своїх фанатів Age of Empires все-таки знайшла. Весь час трималась на плаву, і в 2014 році вийшло розширене видання в Steam, де була оптимізована графіка, доданий мультиплеєр з системою рангів, досягнення і так далі. І що ж такого цікавого у грі, що в неї до цих пір грають? А грають її активно, бо середній онлайн тільки в Steam буває 800-900 людей. Також в Steam є багато фанатських модифікацій. Однією з таких є переклад на українську мову з певною особливістю. Росія з іменем їхнього царя пишеться з малої букви. Розглянемо саме розширену актуальну версію. З першого погляду графіка здається доволі непримітною, хоча і не напрягає очі. Але коли придивитись, то текстури справді подобаються, адже виконано все ніби як в намальованій картині з хорошим художнім стилем. Хоч бери роби скріншот і вішай у рамці на стіні. Камеру не можна опустити занадто низько, тому якоїсь розмитості чи пікселів ми тут не побачимо. Звичайно, Rise of Nations сильно поступається у плані графіки та деталізації іграм, які вийшли за останні 2 роки. Але завдяки тому, що все зроблено стильно і зі смаком, то навіть зараз можна комфортно грати цю стратегію і пікселі не ріжуть очі.
Інтерфейс доволі дружелюбний і все інтуїтивно зрозуміло. Звичайно, для 2023 року він застарілий, але грати не заважає. До негативних моментів можу віднести погану деталізацію будівель, особливо на ранніх етапах розвитку поселення. Якщо збільшити масштаб, то, звичайно, можна відмітити якісь деталі, але під час гри все зливається в одну непримітну споруду. Не хочеться закінчувати розмову про графіку на негативних моментах, тому хочу звернути вашу увагу, як змінюється зовнішній облік міста зі зміною епох. То ви бачите кам'яні і дерев'яні будівлі, між якими їздить торговець на верблюді і ходять робочі в простому полотняному одязі. А через декілька епох на тому місці вже побудовані хмарочоси і механізовані заводи. Доріжка торговця викладена асфальтом, і він їздить автомобілем. А робітники ходять у захисних касках і в спецодязі. Все виглядає дуже атмосферно. Саундтреки в грі мені подобаються. Там є розслабляючі композиції, які додають атмосфери під час спокійної розбудови міста. Вони переключаються на динамічну музику, яка підійде для активних баталій. Також є тематичні мелодії, які характерні для певних територій. Наприклад, є музика з Бразилії, Марокко, Шрі-Ланки і навіть композиція з використанням балалайки прямо з московських боліт. Якщо до фонової музики немає претензій, то звуки в грі неоднозначні. В ранні епохи стріл і мечів бої будуть супроводжуватись простими звуками брязкоту металу і якогось гупання.
У новіших епохах бої звучать цікавіше. Урізноманітнюється армія, стрілкова зброя, гранатомети, літаки, танки, артилерія – всі вони мають свої унікальні звуки, і це додає атмосфери у боях. Але все рівно для 2023 року звукове супроводження трохи застаріле. З позитивних моментів варто сказати, що кожна епоха характерна своїми звуковими ефектами для міста. Вибравши будівлю в епоху античності, ви будете чути стукіт копит, відлуння ковальського молота, скрип дерев'яного візка. А якщо вибрати ту ж споруду в інформаційну епоху, то це будуть звуки заводу, механізованих цехів, автомобільного шуму з доріг і так далі. У грі є декілька режимів: швидкі битви, кампанії і окремі сценарії. Основою гри є битви в реальному часі. Все, що там відбувається, можна умовно розділити на дві частини – економічний розвиток і воєнні дії. У стандартній битві ми стартуємо з невеликої бази і декількох робочих. Перше завдання – це розбудуватись і налагодити виробництво всіх необхідних ресурсів. Також варто не забувати про технології, які пришвидшують видобуток і дають певні бонуси. Наймаємо робочих і будуємо споруди, які діляться тут на три види – цивільні, військові та чудеса світу. Я не буду описувати кожну будівлю, вони тут максимально стандартні та інтуїтивно зрозумілі. Єдине, що ви зустрінете далеко не у всіх стратегіях, це можливість будувати чудеса світу. У цій грі можна, граючи за якихось греків, побудувати колізей, а потім піраміду, а на лінії зіткнення ще поставити Кремль, щоб його швидше спалили під час боїв. Кожна така будівля дає цікаві бонуси, наприклад, теракотова армія генерує загін піхоти кожні 30 секунд. Колос, не той, що з Ковалівки, підвищує швидкість накопичення грошей та піднімає ліміт населення. Усього у грі є 17 чудес світу, і вони точно роблять гру різноманітнішою. Цікавою механікою є будівництво міст і формування кордонів. У грі присутні великі будівлі з назвою «Місто». Їх можна будувати на певній відстані одне від одного і, як видно по назві, за допомогою них створюють нові міста. А кожне місто, в свою чергу, дозволяє будувати більше споруд і також розширює кордони.
Також у грі є торговці, які будуть ходити між містами і підвищувати дохід. Мені дуже подобається, коли торговець починає свій шлях до нового міста, прокладаючи перед собою дорогу. Ці торговці завжди додають певної атмосфери, проходячи від одного міста до іншого. А про важливість кордонів ми поговоримо трохи пізніше, коли зачепимо бойові дії. Армію можна поділити на 5 типів військ: піхота, кінні війська у перших етапах розвитку або механізовані в останніх етапах, війська для облоги або артилерія на ранніх і пізніх етапах відповідно, кораблі та авіація. У кожному типі є по декілька видів юнітів. На мою думку, тут достатньо різноманітності у плані військ. Кожна одиниця війська сильна проти одних, але слабка проти інших. Немає універсального солдата, тому завжди приходиться комбінувати. Самі битви доволі примітивні, характерні для старих класичних стратегій. Війська просто стоять і затикують одне одного мечами чи перестрілюються ніби в тирі по статичних мішенях. Звичайно, можна вручну вибирати певних солдатів і відводити їх від поля бою, або самому вказувати, кого бити першим. Це називається мікроконтроль, і він все рівно не дуже прикрашає битву. У тому ж третьому Варкрафті чи Старкрафті це реалізовано набагато цікавіше, і бої там виглядають в рази динамічніше. На перших етапах розвитку держави під час воєнних активностей бої максимально убогі. Всі стоять і просто місять одне одного без будь-якої стратегії. Виглядає так, ніби в сільському клубі місцеві напали на городських. Коли ви переходите в епоху пороху, то вистріли зі старих мушкетів додають певного шарму, хоча не сильно рятують ситуацію. А от на останніх етапах розвитку з'являється авіація, ракети, і сама піхота стає цікавою в плані візуальних і звукових ефектів. Тепер над містом можуть кружляти бомбардувальники, їх збиває ППО, десь пролетить ракета, в атаку відправляються кулеметники і гранатометники за підтримки важкої техніки і вертольотів. Тепер бої розкриваються по-новому. На перший погляд, бої тут доволі примітивні, і таке можна зустріти у багатьох подібних стратегіях. Але сам процес ведення війни робиться різноманітнішим, якщо додати сюди механіку кордонів і контролю території.
Кожне місто формує навколо себе певну територію і розділяє її кордоном. Також на ширину кордону впливають певні дослідження. Якщо війська заходять на чужу територію, то вони послаблюються і з кожною секундою втрачають життєві ресурси, так звані хітпойнти. Щоб запобігти цьому, потрібно, щоб їх супроводжувала техніка з припасами. Це класна механіка, яка додає реалізму. В будь-якій війні критично важливо забезпечити війська провізією, бо інакше вони щахнуть на чужій території. Не вийде просто найняти декілька загонів солдат та відправити їх в атаку на інший кінець карти. Треба підготувати загін, забезпечити їх провізією. Навіть якщо все вийшло зробити і війська перейдуть на чужу територію, то відчуття небезпеки завжди буде поряд, адже знищивши візки з припасами, ворог залишить вашу армію в небезпечному становищі. І тому контроль над територією і самі кордони настільки важливі. Вам завжди буде простіше зустрічати ворога на своїй землі і більш ризиковано проводити воєнні дії на чужій території. Тепер уявимо, що вам вийшло заїхати танками на болота, оминувши стару дерев'яну табличку з надписом «Москва». Ви пробили оборону і розбили це так зване поселення. На цьому ще не все. Воно не перейде моментально під ваш контроль. Для асиміляції території потрібен час, щоб болотяні дикуни звикли до синьо-жовтих кольорів і до тризуба на їхніх воротах. Ой, ну я образно, ви розумієте. У грі цей момент також реалізований. Місто не захоплюється зразу, і після його умовної окупації потрібно протриматись там і не дати ворогу підступитись. Кордони зміняться, але ще не можна використати переваги міста. Це видобуток ресурсів, відправка торговця і так далі. І тільки після певного часу воно асимілюється і переходить під контроль нової держави. Здається, що це доволі незначна механіка гри, але повірте, буває таке, що місто може багато разів переходити від однієї сторони до іншої і бути певною лінією фронту, за яку можна боротися майже всю партію. Ми поговорили про ігровий процес у битвах у реальному часі. У грі також є глобальні кампанії. Перед вами відкривається карта, яку треба захопити, використовуючи армію і дипломатію, перед тим вибравши якусь країну. Нам доступні 5 кампаній: Олександр Македонський, Наполеон, Новий світ, Холодна війна та Весь світ. Кожна кампанія має свої обмеження по епохах та доступних країнах для гри. Мені найбільше подобається останнє. Це просто вся карта світу, де ми стартуємо з кам'яного віку і розвиваємося аж до новітніх технологій. Інтерфейс на глобальній карті виглядає дуже убого і застаріло. Постійно хочеться віддалити камеру, бо позначки міст і фішки армій занадто великі. Але в цілому то кампанії дуже урізноманітнюють гру.
Кожна територія має свої бонуси і чудеса світу. Також у цьому режимі добавлені карти бонусів. Це справді стилізовані карти, ви формуєте з них свою колоду і потім використовуєте за своїм бажанням, ніби якась настільна гра. І це справді круто. Захопив нову територію, а там бонус видобутку деревини і карта з бонусами для продажі і купівлі товарів на ринку. Це додає певного азарту при захопленні нових земель. Всі ці бонуси з глобальної карти майстерно вплетені в ігровий процес самого бою. Коли на мене напала сильна нація, я просто використав декілька карт з бонусами для видобутку ресурсів і в самій битві мав величезну перевагу над ворогом, що дозволило його контратакувати і перемогти. Через бонуси і модифікації, отримані на глобальній карті, кожна битва в реальному часі відчувається унікальною і потребує різної тактики. Також не всі битви стартують з будівництва бази і з того, що я раніше описував. Буває таке, що ворог не хоче вступати у прямий бій і втікає. Тоді вам треба буде однією армією знайти на карті загони ворога з припасами і знищити їх. На глобальній карті ще є дипломатія, але вона мені здалась якоюсь нудною, і я не хотів у це вникати. А от в режимі бою в реальному часі дипломатія набагато цікавіша. Якщо в налаштуваннях гри не буде вказано ніяких заборон щодо дипломатії, то в процесі бою можна укладати з іншою стороною перемир'я і навіть союзи. Якщо між сторонами союз, то їхні війська можуть без штрафів переміщатися по спільній території, і як мінімум це певна гарантія, що союзна сторона не нападе у найближчий час. Коли на одній карті зустрічається більше трьох країн, то це взагалі цікава механіка гри. Вроді економічно розвинувся, армія більша, ніж у всіх інших, але потім виявиться, що декілька гравців створили союз і треба буде мати справу з всіма і зразу. Хоча такий сценарій малоймовірний, бо все-таки перед початком гри ставляться певні обмеження, або як мінімум це обговорюється усно. У 2023 році очевидно, що у грі є моменти, які відчуваються застарілими, але вона до цих пір жива і актуальна. У мене залишились теплі спогади про Rise of Nations, і я боявся, що запустивши її тепер, я відчую розчарування і не зможу награти достатньо, щоб зробити це відео. Але я помилявся. Одного вечора я провів там 3 години підряд, і протягом однієї з них я не міг завершити битву, бо на карті відбувалось якесь безумство із постійним завоюванням і втратою територій.
Я не зачепив додаткові сценарії, яких вистачає на багато годин, і пройшовши всі кампанії, вам ще буде чим зайнятись. До цього всього тут присутній мультиплеєр, де можна позмагатись з іншими гравцями. Гра точно заслуговує вашої уваги. На момент запису відео вона коштувала 280 гривень, і я закликаю придбати її, а не шукати на піратських ресурсах. Звісно, після донату на ЗСУ. А тепер поговоримо за донати. Перед виходом кожного наступного відео я буду донатити на ЗСУ по 10 гривень за кожний лайк під попереднім відео. Це не єдині мої донати, просто саме ці я буду виставляти публічно. Тому налітайте, ставте лайки і будемо разом допомагати нашій армії. Дякую, що дивитесь до кінця, мирного вам неба і залишайтесь у безпеці.